Керівник Зима Галина Романівна.
Ми все здолаєм, ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні.
На території Надвірнянського ліцею «Престиж» відбулися урочистості з нагоди початку навчального року. Подія зібрала чимало здобувачів освіти, а також їхніх батьків.
Твоя земля, твоя мова, твоя історія. Я твоя Україна. Я стомлена від болю й втрат, але не зламана. Бо в моїй душі звучать мільйони дитячих голосів, а в моєму серці ті, хто сьогодні воює за наше завтра. Я бачу вас, мої діти, ви моя сила, моє світло.
З вітальним словом до присутніх звернувся священник отець Михайло Паньків.
Дозвольте мені привітати вас зі святом першого дзвоника, з Днем знань, з початком нового навчального року. Сьогодні ми просимо Господа Бога, щоб Він поблагословив цей наш новий навчальний рік, що допоміг нам його щасливо почати, успішно провести і щасливо завершити. І цей час війни, цей час болю, втрат, ми, українці, наш народ, наша держава, продовжуємо жити, продовжуємо навчатися, продовжуємо розвиватися. Це має дуже велике значення, тому що наша держава живе, вона розвивається, вона не здається, вона і не скорена. І сьогодні ми, так як перед початком кожної доброї справи, звертаємося до Господа Бога і просимо Його благословення, щоб Він нам допоміг. Так само на початку цього навчального року сьогодні просимо Господа Бога, щоб Він поблагословив нас усіх.
Директор ліцею Олександр Бакай звернувся до здобувачів освіти, зауважив, що ліцеїсти тут для того, щоб через рік бути ще кращими версіями самих себе.
І питання, заради чого? Заради чого ви всі тут? Думаю, що більшість з вас скаже заради знань. Ну, я маю на увазі не заради Богдана, а заради тих знань, які може надати вам наш ліцей. Та з іншого боку, навряд чи це є головне, тому що людська пам'ять не безмежна і знати все, в принципі, неможливо. Щось знатимете, щось забудете.
Інші, можливо, скажуть, що вони для того, щоб гарно провести час, знайти нових друзів, наповнити життя цікавими подіями. І це теж можна зробити в ліцеї, але і це не є головним, тому що зробити це можна і іншим набагато простішим способом. Дехто, можливо, прагне самоствердження, хоче змагатися в спорті, в навчанні, в творчості. І це також вам дасть ліцей. Кожен досвід, навіть негативний, який ви отримаєте під час навчання, стане ще однією цеглинкою в склепінні вашої особистості, ще однією якістю, яка дасть вам успіх у вашому житті.
Втретє зміг привезти свою дитину на цю подію військовослужбовець Степан Северилов. Подолавши півтори тисячі кілометрів зі сходу, захисник висловив привітання від військової сім'ї «Сталевих левів» шістдесят третьої окремої механізованої бригади.
І сьогодні, коли по всій Україні десь так вільно, як у нас, десь в підземних школах, ми святкуємо перше вересня, і це день, який можна прирівнятися так само до Дня Незламності. Насправді те, що ми збираємося четвертий рік, ідемо, вступаємо в школи вищі, це говорить про те, що москаль не досяг найголовнішої цілі, яку він хотів досягнути. Він хотів зламати український дух, але цей дух є незнищенний. Сьогодні перед мною служать люди, один з яких дитина якого теж вчилась в ліцеї, який шістдесят шість суток уже на передовій позиції, і доки він там, доки ця земля є українською. Доки такі люди, як він, знаходяться кожен на лінії бойового зіткнення в тих місцях, де українська земля, до тих пір ми маємо змогу жити, навчатися, йти вперед, зміцнюватись, вірити, надіятись в перемогу. Я хочу, щоб кожен день вашого навчання, який пройде в цьому ліцеї, він був сповнений думку про те, що є люди, які душею вболівають за те, щоб Україна мала майбутнє. Я хочу, щоб кожен з вас глибоко усвідомив, ну, той рівень відповідальності, яку ви будете нести поряд з навчанням.
Захід прикрасив виступ хлопців, які виконали пісню.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока.